Все нагрузив ось так возик. І чекає нас тепер довга дорога. Рюкзак ще взяв на спину. Ще беремо бадіка і їдемо на місце ловлі. Ось ми і приїхали. Тепер нам треба отсюди вниз спуститися. І щоб оце все не розсипалося. Всім привіт! Приїхали ми на таке класне місце. Місце взагалі топове, тому що я сомика ловив тільки з другої сторони. І є дуже багато звідси. Тут тяжко добратися, але є багато із цього міста точок, куди можна нормально завести. То надіюсь, сьогодні зловимо пару сомиків та хоча б один, щоб попався. Живець маємо, зловив три клині, так що маємо три попитки. Зараз покажу, як я їх зловив.
Є покльовочка? Є. Опа. Є рибка. Супер. Тільки щоб не зійшла. Перший живчик є. Так. Ось такий перший кленик нам попався. Такий красивий. На живця. Дамо його сюди до відра. Ще б нам двох таких. Є покльовочка? Є. Ай, є, є, є. Супер. Цей поменше. Головне, щоб був двадцять п'ять сантиметрів. Має тридцять три. Супер. Є покльовочка? Є. Є, є, є. Як скаче. Капець. Ну цей вже більший. Чувствується по удочці, що він великий. Но нам то не буде мішати.
Такий нормальний. Є. Все, маємо три живці і можемо переїжджати на місце, де є сом. Так, дав живця до багажника і включив, щоб їм був кислород. В принципі, нам переїзд не дуже довгий, двадцять минут. То я думаю, все буде добре. Головне гарно закрити це, щоб не витекла вода, а то вони можуть бушувати. Ось так. Тепер у нас шість годин, то ще поки розложимося, то все, я думаю, до семи годин вже завеземо і будемо спокійно собі сидіти і чекати тільки на покльовочку. Першим ділом дамо цих живців до сачка і кинемо їх в воду, щоб вони від нас не здохли. Ось такі живці. Один. Цей крупний, великий. Два. І десь менший тут є. Оцей класний. Ось так. Кріпимо. Ще тут зав'яжемо, щоб вони, бо ставалося, що в нас оця штука розв'язувалася і живці тікали. Так що зробимо тут таку петельку і закинемо їх тут у воду. Ось так подальше. І ще тут прикладемо каменем. Все. Живці у нас вже в воді. Можемо качати лодочку. Підготовимо вудочки. Погода класна, вітра нема. Сонечко ще маємо час, якраз уже зараз буде сідати. Супер.
Фух, є. Лодочка накачана. Підготував дві вудочки. Зараз розкажу про поводочки, розкажу про поплавочки, чому вони там є. Йде у нас поводочок, два крючочки. Потім йде підводний поплавок на сорок грам. Монофільна леска, е, приблизно два метра. Потім йде у нас карабінчик. Тут на верхньому кольцові ще один карабінчик, будемо цепляти розривну леску. Потім у нас йде поплавочок. І зверху у нас йде резинова бусинка, щоб не зломити верхнє кольцо. Поплавочок ставимо для того, щоб видно було, куди леска входить в воду. І тут багато е, плавають на байдарках е, і так далі, то щоб бачили, як обплисти мої снасті, щоб не зацепили і так далі. А ця вудочка те же саме. Так же само поплавочок, карабінчик, поводочок, підводний поплавок. Так що ось так. Підготував я два каменя. Отак обмотав ниточкою. Потім зробив дві розривні лески. Одна коротша, друга довша. Спочатку одна ся рве, потім друга. Другий камінь поменше знайшов, надіюсь, вага його буде достатня. Ми поставимо його на того меншого живця. І так само дві розривні лесочки.
Все, погнали. Ще підключимо ехолот. У мене тут уже і записана є карта, так що зразу будемо бачити, де, де є ото місце, куди будемо завозити. Ще підпливаємо до місця, поки що у нас тут два метри. Так, спочатку кидаємо живця. Все. Є. Скинемо цей поплавочок. Так, йдемо закидувати другу. Тут уже все підготовлено. Давайте спочатку живця. Ось так. Єсть. Все. Пливемо на берег.
Баді. Вудочка в нас гарно дві завезені, тепер тільки переодіваємося, тягнемо лодку на берег, розкладаємо стільчик і будемо чекати на покльовочку. Поки нам нічого не клює, то підготував ще такий світильник. Взяв таку, у мене є туга, жорстка поплавочна вудочка. То просто її тут зафіксував і поставив ось так світильник. Щоб і комари там збиралися, і на вудочку нам було гарно видно. На жаль, нічого нам так і не клюнуло. Так що витягаємо вудочки, вже дванадцята година. Вже зложив лодочку, зібрав всі все спорядження в рюкзаки. То тільки нам залишилося витягнути вудочки і поїхати додому. Так що всім дякую за перегляд. Майтеся.